Ми люди, хочу вам побажати всім міцного здоров'ячка. Пусть Бог береже вас на всіх шляхах ваших. Сьогодні в цей час хочу нагадати вам благу добру новину. Блага вона в тому, що Господь все зробив для нас. Він помер за наші провини на хресті, Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він кличе людей звернутися і покаятися. Покаятися – це усвідомити свої провини, відвернутися від них, від гріховного марного життя, звернутися до Бога і жити згідно Його слова. Коли вам може буде страшно, якісь будуть дії, які викликають страх, моліться. Бог чує нас, і Він може дати відповідь свою. Коли вам буде дуже тяжко, моліться, Бог може дати вам заспокоїти ваше серце і дарувати вам мир і спокій. Він це зробив. Він сказав: «Прийди до мене всі струджені і обтяжені». І Господь каже: «Я заспокою вас. Я дам спокій вашим душам». Тільки Ісус Христос може дати нам цей спокій, цей мир. Ми всі очікуємо миру, молимось за мир, просимо і благаємо Господа, щоб ця війна зупинилась і мир і спокій прийшов на нашу землю. Віримо, що Господь свій час дасть відповідь. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Запоріжжя, благослови всіх, хто там мешкає і буде мешкати. Бережи нас від всякого роду зла. Пусть буде Твоя охорона і Твій мир і спокій прийде на нашу землю і зупиниться кровопролиття. Даруй нам миру в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю Божих благословінь, пусть Бог береже вас. Пам'ятайте, Господь любить нас. Дякую за увагу.